Особняк заможного купця, катівня для інакодумців та вистави для дітей. Усе це відбулось у одній споруді, щоправда, у різний період. Збудував будинок на вулиці Проскурівська у 1880-х роках один із найбагатших купців Поділля Хайм Маранц. Особняк для своєї сім'ї розмістив подалі від головної вулиці міста. Перед спорудою були розташовані сади, а ліворуч – богадільня для бідних євреїв та синагога.
Він був дійсно багатою людиною, тримав в нашому Проскурові 12 крамниць, торгував борошном, лісом, цукром. Але найбільше таке його підприємство – це був нафтогазовий склад. Десь біля залізничної станції він якраз його утримав і отримав звідти, безумовно, великі прибутки. Ця будівля двоповерхова, а на той час ну, в нашому Проскурові не так багато було дво-триповерхових будівель. Переважно була одноповерхова забудова. І тому, безумовно, оцей будинок Маранца виділявся.
Однак жила родина в особняку недовго. Після смерті Хайма Маранца споруда пустувала, адже його сини переїхали до Одеси. Із приходом більшовиків будинок більше не належав родині. В особняку влаштували кабінети для працівників НКВС. Там, де раніше молилися та допомагали нужденним, більше не було ні краплі доброти. У підземеллях під цими спорудами більшовики влаштували катівню для тих, хто не погодився із режимом.
Тут були кабінети слідчих, тут приводили людей, тут проводилися допити. І поруч з цією будівлею, де теперішній ЦУМ, то там були підвали і була, ну, такий влаштований підземний тір. Но тір використовувався для розстрілу, на жаль, людей. І тому, коли в 1966 році будували центральний універмаг, то знайшли ті підвали, знайшли рештки людей, яких закатували от саме в сталінські часи.
Згодом темні часи будинку на вулиці Проскурівській минули. Там влаштували палац піонерів. Аби зробити будівлю величнішою, її добудували. Займався цим подільський архітектор Гнат Чекерда.
Він реконструював цю будівлю Маранца. Добудували чотири колони, портик, ото, що ми зараз бачимо на фасаді. Також був влаштований великий актовий зал, кабінети. І оця будівля в 1952 році вже перебудована, прийняла дітей. Палац піонерів працював в радянські часи, зрозуміло, і в 1989 році був перенесений в інше місце. А цю будівлю віддали для театру ляльок.
Більшість хмельничан не цікавляться історією свого краю та не знають про темний бік теперішнього театру ляльок.
Ні, не знаю. На жаль.
Ні, не знаю.
Трошки знаю.
А що знаєте?
Знаю, що я не пам'ятаю фамілію. Великий бізнесмен Сахарозаводчик, здається, я не пам'ятаю точно. Багато підприємств було у них. Залишив будівлю місту. Потім тут було НКВС, ну а зараз ляльковий театр. Там були закопані трупи під ЦУМом.
З часу забудови будівля зазнала багато змін. Який був першопочатковий вигляд, історики точно не знають, адже фото із тих часів не збереглось. Тож як усе виглядало, можна лише здогадуватись. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».